Так, все, ще трошечки, можна сказати, я вже докінчив цю роботу і можна йти до будинку свого, бо вже, в принципі, замахався. Ой, я і не видів, як я запис включу. Всім привіт, друзі! З вами я, Доні, ви попали на мій YouTube канал, і це нове відео на каналі, друзі. І сьогодні, як видите, зараз я працюю на своїх огородах, нічого дивного, все як завжди, друзі. Да. Зразу ставте лайки і підписуйтеся на це відео, бо я ся над ним дуже постарав. Да, ось. Так ось, і як видите, я зараз працюю на фермі. Зараз цей грядочку свою докінчимо, друзі. Да-да-да. Да, закінчимо грядку і підемо будинок чи що, не знаю. Так, ладно, давайте я зараз. О, якась штучка тут, друзі, стоїть, ну ладно, фіг на неї. Давайте. О, не зважайте уваги на це, бо тому що це якась ямка, не знаю, казав мер, що потім колись заробить її, но не знаю коли. Ну, коротше, ви поняли. Блін, чому в мене так Майнкрафт висне? Потрібно щось з цим зробити, друзі. Ладно, так. У мене є лопата, і в мене все є, в принципі. Да, ось заходимо до будиночка і ставимо всі ці речі, все, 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 все ставимо. І все, друзі, у нас буде добре. Так. Саме найголовніше, друзі, у нас це будемо зараз сидіти за компом, а потім подивимося. Блін, як час скоро пройшов. Мені здається, знаєте, якось я так хочу поміняти цю, блін, штуку, що, ну, типа, землю на щось файне, бо тому що, ну, ви самі бачите, що вона якась така, типа, земля, але нам потрібно там поставити гравій. Да. Ось так ось, і все. І, в принципі, все буде нормально, друзі, да. Ось так ось. Давайте зараз я піду візьму лопату і будемо далі той. Викопаємо. Да. Все, давайте <clears throat> будемо копати, друзі. Так, раз, два, два, давай, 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 оп. Фу, друзі, все, викопав. Далі, давайте, давайте. Оп, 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 оп. Так, блін, яка яма велика. Так, так, так. Не зрозумів. Оце що таке, друзі? А ну куди це позиримо? Так, фі зробимо, давайте. Угу. Опа-па, це що за документ? Ого, друзі? Це що, тут хтось жиє? Реально? Це капець, друзі. Я-моє. Ну, ладно, друзі, може хто. Але хто поселився під моїми огородами у Майнкрафті? Кому це тим більше треба, друзі? Да, не зрозумів я це, ну ладненько. Ладно. Блін, ну давайте, може, закопаємо це гравієм.
Так, все робимо, працюємо. І звіняюся за лаги. Я не знаю, що це таке, друзі, як видите, скільки в мене лагів. Блін, ну, давай, житель, так, не заходи сюди, тут видиш якийсь чужий будинок. Це незрозуміло, кого це будинок взагалі. Тут якісь папери, друзі, якісь документи. Ого, документ на всяку зброю. Ого, друзі, тут дуже жорсткі і серйозні документи, друзі. Ого. <clears throat> Так, давайте ноут заберемо. Так, все, goodbye. Так, на зброю, на землю це. Ага, друзі, бо я зрозумів, що це. Капець, друзі, це капець. І що це таке робити, друзі, нам тепер? Хто це взагалі такий до нас прийшов, такий смілий житель чи игрок, я не зрозумів, друзі, хто це такий так. Так, ладно, друзі, давайте будемо все розбирати. Фу, хто ж це такий, друзі, як думаєте, хто це міг прийти? Так, ладно, о, тихо, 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 там якийсь житель. А ну, позирте, друзі. Так, реально, це якийсь житель. Це, походу, цей житель той, що тут каже, друзі. Блін. А. Так, оце вже прикольно. Так, давайте послухаємо, що він говорить. А ну-ка.
Так, я думаю, ці документи. В смислі, я не зрозумів, де мої документи? Де моя зброя, де це все, я не зрозумів.
Ви чули, друзі, в нього зброя і документи. Так, блін, друзі, це вже дуже хреново. Так, давайте зараз. Блін, що зараз нам робити, друзі? Давайте зайдемо в домик. Так, поставимо, що поставимо гравій і документи, лопате, і візьмемо лопатку, поставимо і візьмемо меч. Будемо його розхерачимо зараз тим мечом. Ну, блін, ладно, давайте раз, два, три. Так, житель, стій! Стій, житель. Ти хто такий? Як тебе звати? Ти чого тут прийшов? Ти взагалі хто такий? Так, давайте обшукуємо, обшукуємо. Угу, все добре, так, нічого нема. В смысле, ти хто такий взагалі, житель? Давай говори быстро, бо я не зрозумів.
Блін, игрок, опять ти. Скільки ти вже мені надоїв разів, я хочу взірвати цю деревню в вашій нещасному Майнкрафті.
Ага, будеш розуміти, друзі, так. Блін, що. Так, почекайте, я верну. Це капець, друзі, ви видите, що цей житель. Так, тихо, житель, ти мене зрозумів? Тихо, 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 тихо. О, блін! А, як він мене ножом пирнув. А, друзі, це капець. Друзі, ставте ай, лайки. Йо-моє, скільки в мене тут крові накапало, це капець, друзі. Так. Я візьму, давайте зараз я візьму один мод на гранати чи на що, друзі. Йо-моє, як в мене болить башка. А, блін, друзі, капець, він криса вонюча. Так, держи лопате. Так, друзі, давайте валим звідти, валим, валим, валим. Давайте, давайте, давайте. Так. І давайте ще йому візьмемо, поставимо гранату. Получай. О, друзі. О.
Ух ти, йо-моє, це я здрімнув. Що це зі мною було, я не пам'ятаю. Йо-моє, ёшкин кот, друзі, ви щось пам'ятаєте, бо я нічого не помню. Блін, а що з моїми городами? <clears throat> Точно, я згадав, я ж підірвав жителя, який приїхав сюди, в цю деревню. Йо-моє, давайте, давайте, давайте. Потихеньку до хати, давайте, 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 ставте лайки, підписуйтесь, давайте, друзі, так, чуть-чуть і все. Пух, як я до хати ліз, як старий дідо, друзі. Це капець. Друзі, якщо ви теж не любите таких людей або жителів, або ігроків, ставте лайки, підписуйтеся. Я Доні. І це дуже погано, друзі, то, що до нас з деревню приїхав такий житель. А на цьому, в принципі, ми вже можемо, знаєте, друзі, закінчувати це відео. Зараз я буду дзвонити в поліцію, в лікарню. Ставте лайки, друзі, і підписуйтеся. Ось таке ось у нас серія і відео получилося. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами був я, Доні, друзі. І всім дякую, всім і всім пока, друзі.